Доброго дня, земляки, односельці мої, друзі, українці. Хочу зачитати вам свого нового вірша. Я назвав його «Зустріч на погості». Був на кладовище декілька днів назад. Навідував своїх померлих батьків Петра Федоровича і Антонину Гаврилівну. Пусте кладовище було, не було нікого. Бачив, так вдалині стоїть один силует людини. Я так підійшов поспілкуватись до нього. І здалося мені обличчя десь знайоме. І він каже: я тебе знаю. Так трошки поговорили, я питав, я хто ти? Звідкиля? А в нього сльози на очах, він каже, не знаю, хто я і звідкиля. І пішов. І так ось залишив у мене в душі такі думки тривожні. Лице його знайоме, десь бачив я, може, батьків його, чи братів, чи може його. То він старший від мене, може, років на десять, десь йому років сімдесят. Я всі зустрічі, які торкаються моєї душі, занотовую. У мене багато оповідань, їх ще не виставляв. І народився, прийшов додому, народився у мене вірш. Хочу його вам зачитати. «Зустріч на погості». А перед цим хоч трошечки хочу сказати за нашу Україну, що відбувається в нас щось не, негарне. Дітки наші не навчаються, не лікуються так, як треба. Мабуть, комусь це потрібно, щоб наші діти були хворі і, вибачте за вираження, за вираз такий, дурні, неграмотні. Забули ми своїх батьків, батьківське, землю свою бросили. Творимо з нею те, що, мабуть, би не треба було робити, так легко сказати. Віру нашу продали, нашу ідентичність, все наше, що з нас робить нашу українську націю. Ну так, легенько сказав. Хто ти, мій брат, і звідкиля? Чи ти тутешній, чи здаля? Ти хлібороб чи бізнесмен, ти українець чи нацмен? Забув, хто я і звідкиля. Звідки й хто моя рідня? Шукав свободи і заблудився. В світі ілюзій розчинився. Продав себе, продав свій пай, продав батьків і урожай, лавру Печерську і православ'я, придбав суму лиш і безслав'я. В мошні немає ні гроша, в ломбард закладена душа, бо бізнес вів, як Чингісхан. Хліб засівав, мов ураган. З Богом!